Вітаю, панове! З вами bOmOk. Цього разу я розповім вам, як ми з друзями базу будували та інші цікаві пригоди, що з нами трапились. Бажаю вам приємного перегляду. Зібрались, значить, ми в місті Чорногорськ, але я підхопив якусь заразу. І мені було простіше зробити собі харакірі, ніж шукати лікарства та лікуватись, тому що з лікарствами в DayZ дуже туго. Скинувши свій лут, мої друзі мене почекали отут, в Чорногорську. І ми з Чорногорська знову вже всі разом побігли в народі на СЗ. Гігантський по мірках гри аеропорт, де є багато військового луту і купа зомбі. Також тут можна знайти велику військову палатку. Чудовий старт для бази. Ми як справжні ніндзі крадемось тут через натовпи зомбі серед білого дня, але, на жаль, сталося, що сталося. Мене оточили в палатці зомбі, і я прийняв рішення трошки неправильне. Почав бити простою трубою броньованого зомбі. А труба та мені пасувала, як сраці фіранка. Але я наполегливо старався бити його тою трубою, але стався DayZ. Відступаючи назад та блокуючи його удари, я зайшов в кут, де цей волоцюга бісів мене зажав в куті, і я втратив будь-яке керування персонажем. Я навіть не міг просто відступити назад. Надавав мені так, що аж очі повилазили. І ставало все сумніше і сумніше. Благо біля мене був Олексій, який витягнув мене з халепи та перев'язав мені рани. На цей цирк збіглася вся околиця зомбі. Добре, що вони не вміють за ноги ловити. Ми там були як на долоні, треба було швиденько зреагувати, їх всіх повбивати і відступити. Відступили ми в дальній кут аеропорту, але Едік залишився. Та там було не краще, нас спіткала знову пастка. А наші речі від побиття зомбі були майже зруйновані. Втекти від зомбі також не було сили, тому що ми набрали повні кишені корисного луту, але нам повезло. Ми залізли на дах будівлі і вкотре нашуміли вистрілами в небезпечній зоні, де кожен кущик міг тебе просто застрелити. Найбільше тут не повезло Олексієві дупі. Цей зомбі-добряк добряче ляснув його по дупі. Тут Едік нам по рації передає, що наша ціль виконана. Едік знайшов велику палатку. Тікаючи з аеропорту, ми знайшли по дорозі ще одну палатку. Це просто диво якесь. Ми цілий день шукали лише одну палатку, а тут вона просто на дорозі лежить. Хтось тягнув, напевно, її до себе додому, але не стало сил. Бо не в кожен рюкзак вона влізе, а в руках її нести дуже довго. Маючи дві палатки, трохи інструментів та деяку зброю, залишилось знайти тільки їжу, але їжа знайшла нас сама. Не марнуючи свого шансу, ми вбили довірливих коровок.
Та сидячи біля багаття і смажучи їх, думали, де б краще зробити собі ідеальне місце для бази. Дивлячись на карту, від нас було ідеальне місце недалеко, біля села Мишкіно. В цій локації є все: військовий табір, промислова зона, де є інструменти для будівництва, табір «Металург». Недалеко є місто Зеленогорськ, де є і військова амуніція, і медична, та їжа. Дійшовши згоди, ми побігли в сторону Мишкіно. Та по дорозі ми почули, як падає вертоліт, і побігли до нього. А там був якийсь озброєний хлопець, який відстрілював зомбі. Ну і ми не могли його просто так відпустити. Але доля була на його стороні. Вкусивши вдачу за хвіст, ми в чотири дула так і в нього не попали. Так як ми були вже загружені лутом і запас сил не було, ми його не наздогнали. А побігли кругом через село Мишкіно, де як справжні мужики пограбували чиюсь маленьку базу, не підірвавшись на міні. Ми хотіли її забрати з собою, але не було, на жаль, викрутки. Головним інженером і прорабом в нас був Юра, так як в нього вже був досвід по будуванню бази. Побудувавши ворота та стіну, щоб закрити вхід, нам забракувало цвяхів. Пиляючи дошки, ми згадали, що в нас є на березі сховок, де є дві пачки цвяхів та ще пару пилок. За сховком треба було бігти досить далеко по мірках DayZ і через небезпечні зони, але нас застала ніч. І ми вирішили обійти Зеленогорськ і прямо по прямій швидко побігти за цвяхами і вернутись назад. Коли в DayZ настає ніч, можна заблудитись буквально в трьох соснах. І ми бігли як міні-потяг, дихаючи один одному в спину. Світлом в DayZ бажано користуватись дуже на короткий час, і то чисто, щоб зорієнтуватись, куди бігти, тому що на світло збігаються всі, і в темну ніч світло видно дуже далеко. Звірившись з компасом, ми йшли майже в правильному напрямку, але дійшли. Вдача була на нашому боці. Наш ящик, який ми втопили в озері, ніхто не знайшов. І ми з гарним настроєм та пустими кишенями вирішили побігти через Зеленогорськ. Скрімер! Я вже встиг заплакати, аж раптом персонаж встав. Та ще й ніяких пошкоджень. Як виявилось, стіна ангару не пропустила кулю, але шоковий удар відбувся, і персонаж впав. DayZ такий DayZ. Ми дали драпака з Зеленогорська, так і не вияснивши, хто то такий був, звідки він стріляв. Бо уберснайпер кіборг вбивця стрільнув через стіну, не бачачи мене. І ми подумали, що це читер і не варто з ним зв'язуватись. Прибувши на базу, ми її трошки ще добудували та повиходили з гри. Так як я залишився один, мені було скучно, я подумав, та вийду, може ще щось назбираю. У пошуках інструменту я почув збитий вертоліт. Тут були свіжовбиті зомбі, слід яких вів в село. Пішовши по сліду в селі Мишкіно, я побачив зомбі на даху, який заагрився.
Ну а вже через хвилину я побачив того самого хлопця, і я подумав, у мене блейз з оптичним прицілом, який вбиває людей з одного вистрілу. І не втрачаючи часу, я побіг йому на переріз. Але наздогнати його мені помішав рестарт. Після рестарту я біг у напрямку маленького села, так як за мною бігла зграя вовків. Треба було забігти в якийсь дім та відстріляти їх. Але краєм ока я помічаю якийсь рух. Я спочатку подумав, що це зомбі, але ні, фортуна була на моїй стороні, і це був цей самий хлоп з халявним моїм лутом. Повезло, повезло. Yeah, boy. Біжучи веселий до нього, і тут я охренів. Бачу цілу купу зомбі і того самого хлопця, який втікає, а за ним купа зомбі. Полежав він секунд десять в відключці, а потім побіг собі спокійно, навіть не кульгаючи, від кулі триста восьмого калібру. Бігти за ним мені не дуже хотілося, так як там була купа зомбі, а в мене ще на хвості була зграя вовків, яку ми зараз тут перестріляємо з Олексієм. Мені не дуже хотілося, і я повернувся на базу. До речі, в грі не тільки є вовки, є ще ведмеді. Вовки – це лайт-версія такого хижака, їх просто багато і вони боляче кусають. А медвідь зразу вонку кидає з одного удару. Закінчивши з закриванням дирок на нашій базі всяких там вікон і прострілів, щоб нас не дістати було, ми так і не побудували буферну зону, тому що не хватило інструментів та цвяхів. Але поки ми будували базу, Едік пішов в розвідку, думав щось крутецьке знайти, і він знайшов. Знайшов він машину. Вона була неушкоджена, але там бракувало колеса, свічки і акумулятора. Благо, у нас це все було. І машина нам би дуже сильно зараз допомогла, тому що гранати ми знайшли і можна було когось зарейдити, але на своєму горбу з чужої бази ти багато луту не забереш, а от в машину можна. Тому, зібравши все необхідне, ми вирушили Едіку назустріч. Машина стояла за локацією Три хрести, але на ній спавниться майже топ-лут і тому багато приваблює людей. Це була небезпечна зона, до якої ми вже наблизились та побачили ворожого гравця. Кров в жилах просто закипіла, і від адреналіну ми його вбили. Але як виявилось, це був Едік. Він сказав, що за ним був хвіст. І першого підстрелили Олексія. Здалось мені, що вистріл був десь з гори Кемперської. Ми хотіли її обійти. Але тут Олексія вбили впритик, і ми повернулись назад. Кров в жилах застигла. Я просто сидів в ялинці, мало рухаючись і дивлячись на трупи Едіка і Олексія, подумав, що він прийде їх лутати. До рестарту сервера було п'ять хвилин, і він тільки що вбив Юру. До рестарту сервера лишилась одна хвилина.
Але цей кіборг-вбивця і до мене добрався. Так, ми всі повмирали, але це був дуже класний досвід. На цьому ми не зупинились та побігли назад до своєї бази, але це вже буде в наступній короткій серії. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На все добре, панове!